Так, вітаю всіх українців. Не дуже добрий ранок. І зрозуміло чому, як і наші міста, і місто Київ, нашу столицю, так і фронтові міста Добропілля, Краматорськ, Славянськ, Дружківка і багато інших міст. На жаль, зараз перебувають перед терористичними ударами. Логіка війни нашого ворога зрозуміла, він намагається знищити дух спротиву, знищити наші міста і села в буквальному сенсі він це робить. І всі, хто за русский мир і проти русского мира, будуть, якщо не приймати нічого міри, буде участь печальна. І не думав я, що на четвертий рік війни, да, у нас може скластись така ситуація. Певно, є головне управління розвідки, яке мало доповідати чи доповідало, що підари масштабувалися і в день будуть випускати 1000 шахедів плюс балістичні ракети. Не запаси ракети на 2-3 дня, а так, як вони є. Плюс всі ці доповіді мали і йшли, наверное, да, на особу, яка займає пост верховного головнокомандуючого, відповідно, приймалися міри. Міри які? А у нас, я вже мільйон разів казав, є купа радянської старої техніки, ЗУ-23, Шилка, ЗСУ-57, 57 калібра. Плюс, ну, це те, що можна від прикордоння виставляти, і це є купа старої техніки. Її, ну, є проблема, її потрібно купувати, обслуговувати зброї БК. Самим ефективнішим засобом ураження цих шлюхідів є зенітні FPV. Є американське виробництво, невелику частину дають. Є вже наші виробники. Я, ну, мене чесно, я не розумію, що нема державного оборонного замовлення, да, на масове виробництво їх, і ми весь периметр від кордону не перекриваємо зенітними FPV екіпажами, які обучають територіальні громади, срані оці псевдовійськові адміністрації, і по маршрутах руху вони рухаються по кривій, да, дузі, не виставляють. Щоб долетіти до Києва, треба пролетіти купу територій. І на підльоті має збиватися не в Києві все це. Це я ж, ну, не відкрив вам велику таємницю. Да. І в мене таке питання: от є потужний лідер потужності, весь час, коли він виїжджає з Києва, блядь, постійно от такі совпадіння, терористичні удари.
Чесно кажучи, вже, блядь, ця ситуація не то, що подзаїбала, а заїбала. Зараз на фронті доповідаю, кіл-зона 20+. Якщо раніше боячка оттягувалася в селах 3-5 кілометрів, ночувала, приводила себе до тями, то зараз 20-кілометрова зона із-за їхнього засилля FPV. Роторного, мультироторного, літачкового типу ударників всіх, це неможливо. Дзеркальні міри які? Ми, ну, ЗСУ конкретно що робить? Ми знищуємо пілотів, да, тими засобами, які у нас є. Вони знищують наших пілотів кабами в першу чергу. Кабами, артилерією і, понятно ж, всіми засобами стволка, реактивка і плюс FPV. Майже 4 роки розмови про F-16, міражі, дали там пару штук, і ті, блядь, старими радарами із ракетами малої дальності і кабами нашими, ну, ми там фрагментарно, бачу, застосовуємо, але їх, вочевидь, що обмежена кількість і тільки там по командним пунктам, по таким цілям. Так далі продовжуватися не може, і, вочевидь, що у підарів, да, є планування тактичного, оперативного і стратегічного рівня. У них стратегія війни дуже проста. Нарощування свого виробництва зброї, у них більше, ніж вся Європа. Вони за місяць виробляють, чим Європа нам за рік дає. Поэтому це є корінь проблем. Вкладання колосальних коштів держави, які розкрадаються на дорогах, на садках, на шмигальнях, на мусарнях. Кожне місто і село це бачить. Ці кошти 4 роки не йдуть на виробництво власної зброї. Плюс міністри оборони – це відверті, блядь, державні зрадники, саботажники. По ним стаття Кримінального кодексу – це диверсія, саботаж і державна зрада. Резніков, Умєров. А відбувається верховна зрада, я її називаю верховна зрада. Казнокраду Резнікову аплодувала стоя, він пішов. Зараз Умєров поїде в Сполучені, громадянин Російської Федерації, Служба безпеки не бачить. Ну, поки буде малюк, вона нічого не буде бачити. Поїде в Америку з награбованими коштами, послом. Послом поїде. Призначить слідуючу шляпу і не буде нічого. Отож, суть байки такова. Ця людина, яку дійсно її обрали на посаду президента, в силу фаху, вона не може бути верховним головнокомандуючим. Тут посади потрібно роз'єднати. І до нього є купа питань. Це його кадрові призначення призвели до ситуації внутрі країни. У нас, беззаперечно, основний ворог – це Російська Федерація.
Ну, скажімо так, там економіки країн працюють не тільки інші. Да, зовнішня політика його ставленниками, оцими непонятними особами, да, везде вже описано, що це ФСБшні клерки, єрмаки. Зовнішню політику положили, як і допомогу з багатьох країн. Послами призначаються некомпетентні, крадівничі, блін, люди, які зашкварені, генпрокурори, всяка, блядь, інша пізду. Доповідаю, що таке посол? Посол — це обличчя України. Чесне, порядне, фахове. Ви бачите ці призначення, як такі, як Маркарова? Ні. Це похоронна команда нашої держави. Поэтому сидіть і робіть вигляд, що нічого не відбувається, ні. Ситуація на фронті погіршується в першу чергу із забезпечення. Сраний FPV, який виробляється в Україні, має бути не язиком ляпать мільйони, а мільйони на фронті. Їх хуйма. Уже що хто сказав, я, ну, доступною мовою пояснюю. Бригади, блядь, підрозділи збирають. Бригади, підрозділи збирають. І спостереження мавіки, ці FPV. Це ганебна, блядь, ситуація. І на кінець року 100 мільярдів у цього Жумаділова, Умєрова, двох чебуреків, блядь, притягнутих за уші. Це розпил бабок. Поэтому питання конкретно до потужного Вова, до тебе і до твоєї команди, блін. І з того, що ти обіцяв в публічному просторі, а доповідаю голосом, не виконано ніхуя. Не виконано ніхуя. Тільки на тапок з Києва, блядь, Київ розривають на части, блядь. Вова, обіцяв, не закінчиш війну, не можеш, пора йти, вже час прийшов. І це, блядь, не KYIANYN має говорити. Один. Не я, блядь, а ви всі, блядь, очко мамкине, блядь, які сидите і думаєте, що за вас хтось має робити. Прийти ЗСУ перед ногами повивозить цих підарів, блядь. Ні, у нас єдиним джерелом влади в Україні є народ. У нас унітарна демократична держава. Будь-яка узурпація влади, блядь, це кримінальний злочин. І на голову Служби безпеки пора вже призначити людину, яка буде займатися державною безпекою. Не фрагментарно на публіку витягувати там всякі різні приколи, типу павутини, а займатися державними зрадниками, починаючи із Офісу президента і заканчує там Верховною Радою. І не треба розказувати, що я це, блядь, російський ІПСО, блядь. Так думає мільйони, мільйони українців. Це ніяка не державна зрада, це раціональна думка. Нам треба перемогти в цій війні. Кошти держави направлять на виробництво власної зброї і на потреби Збройних сил. Військові адміністрації нарешті призначте туди військових. На шляхах руху зараз між великими містами потрібно будувати сітки.
Сумська, Чернігівська вже, блядь, Харківська, Луганська, Запорізька. Там кожна, сука, кожний єблан, корупціонер, ватник, блядь. Я ще не удивлюся, що воно, то як Запорозький Федоров в плену сидів, що він вже завербований ФСБшниками, блядь. Вова, що це нахуй за призначення, блядь? Казацтво. А зараз ситуація тяжка, але ми обов'язково переможемо, блядь. Так не може бути і так не може продовжуватися. Потрібні системні зміни. Потрібні системи зміни. ЗСУ може і воює, але має бути забезпечена і особовим складом, і засобами. І хорош уже ховатися за броньою, блін, оцієї піздоти. Спецобліки, блядь, мусора, прокурори, блядь, правоохоронці, судова система, державні службовці. Ви для країни на час страшної війни не несете ніякої користі. Нема чого ховатися, блядь. І перші, хто мають пошурувати на фронт, то це, блядь, пластилінові ці, блядь, мусора патрульні, які себе зганьбили вже вместе з ТЦКшниками, гірше немає, блядь. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.